Теж такий ківочок провіряю. Бачите, з іксами це те, що я провіряю. <clears throat> Матеріал нуль двадцять два, здається. Грам мормишка чуть більше грама навіть. Хорошо держить. Хорошо анімується. Тут глибина метра три. От. Держить мормишка хорошо ківочок, бачите? Ну, то він у нас трошки розчитано на більше глибини, треба буде пробувати в інших умовах. Але о, грам мормишка. І він, бачите, і їсть. Ось такий непоганенький, бачите. Добре працює, матеріал провірив. І наступного сезону почну з нього різати. Хороший матеріал. Грам воно він держить, бачите, як грам. Хорошо держить грам. три метри. Я думаю, на п'яти буде п'яти-шести метрах буде тримати.